Всім доброго дня, з вами компанія AMERICAN AVTO. У нас було дуже багато запитів, щоб ми показали найдоступніші автомобілі з США. І ми спеціально для вас підготували топ двадцять одне авто в бюджет п'ять-сім тисяч доларів вже в Україні. В цьому випуску будуть малолітражні та економічні седани та кросовери, а також дизельні та електромобілі. І почнемо наш топ з популярного седана, а саме Volkswagen Passat. В даному випадку Passat чотирнадцятого року в хорошій комплектації був проданий за шістсот п'ятдесят доларів. Він має мінімальні кузовні пошкодження і при такій ціні він обійдеться в шість триста вже в Україні. Ще один просторий седан з економічним двигуном один і п'ять – це Ford Fusion. У нас його доволі часто купують, і також шістсот п'ятдесят виграшна ставка. Цей автомобіль обійдеться в шість двісті. Хочу зазначити, що тут пробіг сто двадцять тисяч миль, але тим не менш, якщо ви хочете обирати до ста тисяч, його можна купити в бюджет тисяча — тисяча двісті, і він обійдеться в сім — сім двісті. Кожного тижня ми випускаємо для вас нові цікаві відео, і ми вам будемо дуже вдячні, якщо ви підтримаєте нас підпискою та вподобайкою. Наступний буде популярний седан, а саме Audi A чотири. Він має повний привід і це автомобіль чотирнадцятого року. тисяча сто виграшна ставка, і при такій ціні авто обійдеться до семи тисяч доларів в Україні. Тут преміум комплектація, якщо ви обираєте преміум плюс або престиж, то авто обійдеться в сім з половиною — вісім тисяч. Якщо ви для себе обираєте кросовер в бюджет до семи тисяч доларів, то найкращими варіанти будуть це Ford Escape або Jeep Compass. Зараз я вам їх покажу. Перший це Ford Escape, автомобіль в ес е комплектації і чотирнадцятого року, дев'ятсот доларів, виграшна ставка на аукціоні. Тут незначні пошкодження по правій передній стороні. Також Jeep Compass, автомобіль також чотирнадцятого року, тут спорткомплектація, схожі пошкодження, як і у Escape, і дев'ятсот п'ятдесят виграшна ставка на аукціоні. Ці авто в базовій або середній комплектації. Якщо ви бажаєте максимальні, вони обійдуться в сім з половиною — вісім тисяч доларів. Часто нас запитують дизельні автомобілі. Якщо ви бажаєте дизельний седан, то один з найкращих варіантів це буде Volkswagen Jetta. Перед вами автомобіль п'ятнадцятого року, тут двигун два і нуль і п'ятсот двадцять п'ять доларів виграшна ставка. Це один з найдоступніших седанів, який має дизельний двигун і можна купити в США. Якщо вас цікавить актуальна підбірка автомобілів в бюджет від п'яти тисяч доларів вже під ключ, можете телефонувати за номером на екрані або залишати заявку в описі під цим відео. Ми працюємо по всій Україні та без вихідних. Зараз у нас багато запитів стосовно доступних електромобілів. І зараз я вам одразу приведу два приклади. Перший з них це Volkswagen E-Golf, автомобіль в ес е комплектації шістнадцятого року і був проданий всього лише за тисячу триста доларів. Він має незначні кузовні пошкодження і такий автомобіль обійдеться в п'ять чотириста вже в Україні. Е, також ще один автомобіль, електромобіль Ford Focus. Його можна купити ще доступніше. В даному випадку тринадцятого року і шістсот двадцять п'ять виграшна ставка. І цей автомобіль обійдеться в чотири вісімсот. Хочу також нагадати, що на всі електромобілі відсутні митні платежі.
Далі у нас буде бензиновий седан, це Volvo S шістдесят чотирнадцятого року. Такий автомобіль можна купити до тисячі доларів на аукціоні. Саме цей варіант був проданий за сімсот сімдесят п'ять доларів. Таке авто обійдеться в Україні в бюджет шість тисяч чотириста. Також у нас є відео на нашому, з нашого СТО, де ми ремонтували клієнту саме такий автомобіль. Далі у нас буде гібридний автомобіль і саме седан Lincoln M K Z. Автомобіль чотирнадцятого року, два нуль двигун і всього лише сімсот двадцять п'ять доларів виграшна ставка на аукціоні. Цей автомобіль обійдеться в Україні в бюджет до семи тисяч доларів. Dodge Journey – просторий кросовер, який можна купити особливо дешево в США. В даному випадку автомобіль сімнадцятого року в S E комплектації і був проданий всього лише за п'ятсот доларів. Цей автомобіль обійдеться в Україні в шість сто. Якщо ви бажаєте комплектацію Crossroad, це максимальна комплектація Dodge Journey, то цей автомобіль обійдеться в сім сім двісті. Далі у нас буде доступний седан в максимальній комплектації. Це Hyundai Elantra. Автомобіль чотирнадцятого року, тут джі ті комплектація і був проданий всього лише за чотириста двадцять п'ять доларів. Таке авто можна розглядати в бюджет п'ять з половиною — шість тисяч доларів вже в Україні. Наступний седан, який має мінімальні кузовні пошкодження, це Jaguar. Jaguar ікс еф чотирнадцятого року. чотириста доларів буквально виграшна ставка на аукціоні, і цей автомобіль обійдеться до шести тисяч доларів вже під ключ. Далі у нас буде кросовер, а саме Chevrolet Captiva. Автомобіль чотирнадцятого року, сімсот двадцять п'ять доларів виграшна ставка, тут пошкодження градом, тобто цей автомобіль можна одразу сертифікувати та поставити на облік. сімсот двадцять п'ять в США, тобто цей автомобіль обійдеться в шість тисяч чотириста вже в Україні. Дуже вигідно зараз можна купити автомобіль Nissan Altima. Як в цьому випадку сімнадцятого року авто за шістсот двадцять п'ять доларів було продано на аукціоні. Тут базова комплектація, якщо ви бажаєте максимальну комплектацію, її можна купити десь за тисячу-тисячу сто і вона обійдеться до семи тисяч доларів. Ще один економічний автомобіль, який ми неодноразово купляли нашим клієнтам, це буде Mini Cooper. п'ятсот п'ятдесят виграшна ставка, і це автомобіль п'ятнадцятого року. Тут шкіряний салон, і таку машину можна привести в бюджет до шести з половиною тисяч доларів. Далі буде ще один автомобіль в топовій комплектації. Це Volkswagen Beetle. Авто п'ятнадцятого року має економічний двигун один і вісім і дев'ятсот п'ятдесят доларів виграшна ставка. Тут пошкодження пройшлись по правій стороні, вони абсолютно незначні, і цей автомобіль обійдеться до семи тисяч доларів вже під ключ. Kia Optima також користується хорошим попитом. Автомобіль п'ятнадцятого року, ел ікс комплектація, і тут незначні пошкодження по правій стороні. сімсот двадцять п'ять виграшна ставка, і цю машину можна розглядати в бюджет від шести до семи тисяч доларів в залежності від пробігу та комплектації. Наступний автомобіль – це седан Subaru Legacy. Авто шістнадцятого року можна розглядати в бюджет вісімсот тисяч доларів на аукціоні. Якщо ви хочете чотирнадцятого або п'ятнадцятого року, його можна дивитися від п'ятисот доларів. Цю машину також можна купити в бюджет в Україні під ключ до семи тисяч доларів.
Ще один корейський автомобіль, на який варто звернути увагу, це Kia Soul. Цю машину можна купити від трьохсот доларів на аукціоні. В даному випадку автомобіль, який не має пошкоджень, тринадцятого року був проданий за п'ятсот сімдесят п'ять доларів. Тут пошкодження вандалізм, тобто мінімальні сколи по кузову. І закінчую випуск автомобіль, який також можна дуже вигідно взяти в США, це Dodge Dart п'ятнадцятого року і всього лише чотириста двадцять п'ять доларів виграшна ставка. Такі машини можна розглядати бюджет від п'яти з половиною тисяч доларів вже під ключ. На цьому я випуск буду завершувати. Сподіваюсь, для вас було корисно та пізнавально побачити всі автомобілі, які можна купити в США в бюджет від п'яти до семи тисяч доларів вже під ключ в Україні. Обов'язково підтримайте це відео вподобайкою, також підпишіться, якщо ви цього не зробили раніше. Ви також можете писати в коментарях, якого формату або які відео чи машини вам ще показати. Якщо бажаєте отримати оперативну підбірку згідно ваших побажань та бюджету, можете телефонувати за номером на екрані або залишати заявку в описі під цим відео. А я вам бажаю мирного неба, бережіть себе.